Різдво наближалось. Поганці у той час обчистити місто на свято. Огледіли шанс.
Поганці!
І дай газу Вовчику.
Здається, ми вкрали Санту.
Зупиніть їх! Різдвяні свята скасовано.
Якщо завтра народ не сидітиме вдома, ми не зможемо розгулятися.
Ми збиралися грабанути банк.
Я глибоко шокований.
Розбурхаємо місто і спокійно його грабунемо. Накоїмо добра і до поганських справ. Ми стиримо подарунки, а потім нишком роздамо усім.
Усе, Готовченко. Що? Так, я підкачався трохи до Різдва.
Ану, сплюнь. Використаємо апарат для стругання льоду.
Невже цей торнадо поглине все живе?
Це перебір. Заплющте очі.